Ситуація із пільговим медичним забезпеченням пенсіонерів у нашому місті, як і у всій країні, перебуває наразі у скрутному стані. Про один із прикладів цього дивіться у нашому наступному сюжеті. Відповідно до діячого законодавства, ветерани-учасники війни мають право на безкоштовні ліки та відпочинок у санаторії. Саме до цієї категорії відноситься 80-річний Григорій Кліментович Лушпай та його дружина Надія Михайлівна. Але за останні три роки пільгових медичних послуг вони на собі аж ніяк не відчули. Григорию Клементьевичу, как участнику войны, положены бесплатные рецепты на лекарства. Вот. Его жене, Надежде Михайловне, положены рецепты с 50% оплаты. С 2006 года никаких рецептов выписано не было. Обслуживает их район, и именно этих ветеранов обслуживает участковый терапевт третьей городской поликлиники госпожа Куличенко, которая за эти З 2006 року по 2009 тільки раз удосудилась, і то на подачу моєї жалоби в секретаріат президента раз удасужилась прийти виписати рецепти от, і обслідувати цих стариків. Декілька разів літні люди зверталися до медичного закладу, у якому стоять на обліку, але так нічого і не досягли. Захистити права подружжя взявся Євген Венжега. Мною знову була подана жалоба в облздраводіл, звісно, в різні інстанції по поводу того, що. как с 2006 года, так и до нынешнего момента, опять же, не выделяются никакие бесплатные рецепты, не выделяются путевки. Вот, и, соответственно, никто этими стариками не занимается. То есть врачи пустили это на самотек. В то же время, когда они были в третьей городской поликлинике, им там грубили, хамили. И в итоге сделали всякие отписки. То есть сделано было все, а я считаю, это месть за то, что когда-то Были поданы жалобы на соответствующих недобросовестность должностных лиц. Это все месть, которая направлена на то, чтобы люди не получили ни путевок, ни лекарств. Працівники лікарні все ж таки відвідали подружжя. После того, как просочилась информация о том, что будет телевидение, собственной персоной к ветеранам, заявилась терапевтичним терапевтическим отделением Третьей городской поликлиники. Выписали необходимые лекарства, привезли с собой лекарства. Но опять же, это только половина дел. Необходимых лекарств. Котрем потрібно буде саніти вони так і не получили. питання про безкоштовну путівку до санаторію так і залишилося без відповіді, як і численні скарги, які Євген надсилав на адресу міського управління охорони здоров'я. Лікар-терапевт третьої міської полікліники Ольга Куліченко прокоментувати ситуацію не змогла, так як зараз знаходиться у відпустці.